Дрони знову налетіли на тил окупантів. Палає у районі морського порту у Туапсе. Ймовірно, є влучання біля одного із причалів та ураження корабля. Гучно було на Ростовщині, там завдано удару по залізничній інфраструктурі, а у тимчасово окупованому Криму атаковано підстацію. Всі деталі замить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. У ніч проти понеділка, 10 листопада, у районі морського порту Туапсе, що в Краснодарському краї Росії, спалахнула масштабна пожежа. Про атаку морських дронів повідомляють Осіндресурси та місцеві телеграм-канали. За даними Дніпро Осінд, ймовірно, удару було завдано в біля причалу номер 167 А керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, у Туапсе вночі підгоріло в порту. Ймовірно, один із причалів пошкоджено. Також, можливо, ураження отримав корабель. У місті лунали вибухи, а режим дронової небезпеки тривав майже 8 годин до 8 ранку за московським часом. Гучно було і на Ростовщині. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, інформує. Атака дронів Ростовська область, станція Ліховська, повторне ураження залізничної інфраструктури близько другої ночі. Наслідки уточнюються. Пабліки повідомляють, що дрони завдавали атаки в районі залізничного вокзалу. Крім того, ширились повідомлення про наліт на нафтопереробний завод. Міноборони Росії традиційно заявило про нібито успішну роботу ППО. За їхньою версією, за ніч буцімто знищено 71 безпілотник, зокрема 29 – над Брянською областю, 7 – над Курською областю, 5 – над Липецькою областю, 5 – над Смоленською областю, 4 – над Орловською областю, 4 – над Тверською областю, 4 – над Самарською областю, 3 – над тимчасово окупованим українським Кримом, по одному – над Калузькою, Ростовською і Тульською областями, ще 7 – над акваторією Чорного моря рухаємось далі. За даними телеграм-каналу Кримський вітер, у тимчасово окупованому Джанкої попередньо уражено підстанцію 330 кВт східна. Це великий енергетичний вузол. Крім того, моніторинговий канал пише, що біля села Кар'єрне, де підписники кримського вітру чули приліт, розташовано мобільну газотурбіну електростанцію Західнокримська. Тим часом, у Новофедорівці, поруч з військовим аеродромом, саки, місцеві жителі знайшли в лісі розгінний блок ракети «Панцерс-1». За повідомленнями кримського вітру, російські спецслужби масово зачищають місцеві чати, де жителі обговорювали, чому міністерство надзвичайних ситуацій окупантів досі не прибрало цей фрагмент. А тим часом на Білгородщині історія дещо іншого характеру у районі села Головино Невідомі викрали військову газель, на якій був встановлений комплекс радіоелектронної боротьби. Про це повідомив один із російських пабліків. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Нові вибухи у тилу окупантів знову громихає у воронежі, натомість у Таганрозі на Ростовщині частково немає світла і води після вибуху на підстанції. Тим часом з'явилися нові подробиці атаки на склади бойових частин шахедів на території Донецького аеропорту. Всі подробиці далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Один зі складів бойових частин дронів Камікадзе типу шахет на території Донецького аеропорту знищено повністю. Про це повідомляє телеграм-канал ОСінтерів Дніпро Гарбус. Другий склад, за інформацією того ж ресурсу, також зазнав пошкодження внаслідок атаки дронів «ФП-2». Тим часом 9-9 листопада неспокійно було на Ростовщині. У Таганрозі місцеві мешканці повідомили про серію вибухів та пожежу в районі колишнього автозаводу. Російська влада видала, мовляв, Аварійне відключення високовольтної лінії. Натомість, за даними ворожого міністерства, з надзвичайних ситуацій зайнялася трансформаторна підстанція на вулиці Спортивній. У Таганрозі частково зникло світло та вода після вибуху на підстанції. Чи пов'язані інциденти із атакою дронів? Невідомо. Вибухи цього ж дня повторно лунали у воронежі. Місцеві скаржились, що в небо здіймається стовп диму. Тим часом телеграм-канал Кримський Вітер повідомляє про черговий інцидент, який демонструє криворуку роботу ПВО окупантів. Уранці 6 листопада, відбиваючи атаку дронів на нафтобазу в селищі Бітумне, російські загарбники пошкодили центральну лікарню в тимчасово окупованому Сімферополі, а саме республіканську клінічну крупнокаліберні кулі влучили у фасад будівлі та скління фасаду восьмого поверху. Жертв немає. А паралельно стали відомі нові деталі аварії вертольота у Дагестані. Внаслідок падіння гвинтокрила К 226 Загинули заступник генерального директора з будівництва та транспортного забезпечення кізлярського електромеханічного заводу Ачало Магомедов, головний інженер енергетик Сергій Суслов, головний конструктор з вертольотобудування Сіражудін Садуєв та водій Іслам Джабраїлов. Це підприємство займається виробництвом вертольотів, літаків малої авіації і знаходиться під міжнародними санкціями. Анкціями тим часом окупанти вже самі кричать, аби росіянам розповіли правду щодо українських ударів, а також загрози серйозного дефіциту бензину у Росії. Про це пише російський телеграм-канал Кремлівська табакерка, цитуючи своє джерело у міністерстві оборони країни-агресорки. Співрозмовник Пабліка визнає, повністю захистити свої нафтопереробні заводи від ударів Сил оборони України. Росія наразі не здатна. А на Курщині населення вже готують до блекауту. Тамтешня влада обіцяє мешканцям Львова на їх прохання розробити методички, що робити у разі довготривалих відключень світла та опалення. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Ми між тим фактично там обмінялися блекаутами, тому що завдали ще ударів по їхньому Вороніжу, і там не було світла. Ми завдали удару по Білгороду, і там не було світла. Навіть дісталося там. Зараз скажу, бо я собі тут виписав: дісталося, значить, ще іншому російському місту: Белгород-Вороніж і Таганрог. І ще й Таганрогу. Це співмірна історія. Можливо, після того, коли у них буде блокаут в окремих регіонах, в окремих містах, і вони там бодай задумаються, що не треба бити по нам, чи це не працює з ними з ними. Ця історія не працює, по зрозуміти правильно: два єдиних міста, які можуть бути важливими для керівництва Російської Федерації Москва і Хітерь. Всі інші можуть захлинутися у власному е е гімні, всі інші можуть ні їсти, ні пити, замерзати. Це абсолютно, абсолютно начхати. Вони продадуть останні кальсони, аби перемогти Україну в цій війні, і будуть терпіти. Вони будуть сидіти на керосійних лампах, лучини палити. Ні. Ви ж зрозумієте правильно, що пріоритети сформовані в інформаційному полі так, що війна до побєдного конца, як вони кажуть. Чий конець, і Київ, кого він той буде конець, тут питання інше. Але блекаути по провінціям важливі. Але блекаути важливі по підприємствам, які виробляють оборонну продукцію. Та Ганрок так там цікаві є моменти, що стосуються виробництва авіаційної техніки, ремонту, е, які безпосередньо є чутливими е, проти е, України. Що стосується Воронежської області, так є пару там таких жирних об'єктів, які мене цікавили і. Що стосується Білгорода, ну також є виробництво, в тому числі мотологіне добуття металу. Багато чого там є, але треба це робити в більших обсягах і системно, і скажу, порівнювати масштаби достатньо складно на даному етапі, бо ми тільки виходимо на розуміння, що як нищити, і слава Богу. І сили спеціальних операцій, і служба безпеки України в цьому досягли достатньо добрих успіхів. Головне управління розвідки в певних моментах досягає певних результатів в цьому напрямку, але порівнювати я б не став, бо зарано. Бо порівняння хто кому там більше горщик насрав, то буде смішно, чесно скажу. Масштаби іншої е, України менше, Росія більше, тому тут питання не в масштабах, хто кому. А наскільки часто і системно ми це робимо, виробити Москву чи Пітер, пане Сергію. Це наскільки можливо для нас? Е, скажімо так, для мене на даному етапі я б не, не рухав би ані Москву, ні Пітер. Чому? А, зарано. Зарано треба бити, тоді буде, коли дуже холодно, а. бо е, перетерпіти великому місту в таку погоду це одне. А нанести удари по енергосистемі великого міста, що стосується, коли там мінус 15, мінус 20, і якщо ці морози йдуть декілька тижнів, хоча б тижня, два, то це значно більший ефект. Чим більше місце, тим простіше його поставити на коліна, бо обесточивши Москву і пітер і не почавши постачати системно воду для Піття для технічних для технічного використання ці великі міста пробачте захлинуться у власній сечі і власному гівні достатньо швидко, але тут треба чекати морозів і наносити удари саме тоді, як будуть морози. Це перше, друге тебе також зрозуміти, що проти нас воюють не зовсім дебіли. Вони дебіли, що, що війну почали, а що стосується системності ведення бойових дій. То там мізки працюють достатньо непогано. Це не діфірам, це констатація фактів системно. І е, підприємства, які є критично небезпечними е, і потрібними для забезпечення життєдіяльності, вже запаслись додатковою кількістю енергетичних агрегатів, які більш-менш намагатимуться підтримувати роботу їхніх підприємств в потрібному напрямку. Що б я не сказав би, по відношенню до наших. Бо за 4 роки ми не створили величезну кількість. Я вже не кажу за 4 роки можна було електрифікувати Україну що стосується вітряків і невеличких гідроелектростанцій. Це також можна було сонячних батарей, що зняти напругу з великих місць цього на жаль. Нема так само. Я вже не кажу, що можна було там 25 разовим шаром е бетону е залізобетону і... Металевих прутків обварити всі наші ТЕЦ, обварити всі наші розподільчі станції, трансформатори по станції за ті гроші, які були витрачені, як умовно кажучи, на підняття рівня технічної захищеності, пане Сергію. А от чи правда, що Москва? Захищена, ну там ще з радянських часів це ми пам'ятаємо. А от е, з моменту початку повномасштабної війни, там в 22 му році, чи дійсно там три усі кільця оборони, як кажуть, чи дійсно там панцирі, С 400 С 500 і все інше і тому подібне? І в принципі, там кажуть експерти, коли ми умовно, умовно, грубо випускаємо там 200 дронів, ну 5 прилітає, все інше збивається, тому нам просто ну, перше і невигідно. А друге, треба шукати інші способи, щоб там досягти своїх цілей, зокрема в столиці з креативом у нас наче все окей, да, ту саму павутину, наприклад, згадуємо і так далі. От, можливо, думати треба щось в цьому форматі. Я перепрошую, я можливо, як дилетант запитую, але просто цікаво. Розкладаємося по полочках. Значить, Росія реально має що стосується протиповітряної системи оборони Москви, мабуть, найпотужніший комплекс захисту. І це на початок 22-го року Росія була спроможна уразити в одному залпі в єдиному залпі систем ППО на проти навколо Москви до тисячі цілі. Тому коли ви кажете про 200 об'єктів, ну 200 навіть і нема сенсу, якщо ми хочемо досягнути, то якщо ж на тисячу, то нам тисячу треба запускати сто можливо дотягнуть.